Які області втратить врешті-решт Україна?
В Україні з'явився новий дрон, який може занурюватися під воду. Щось подібне ми з вами бачили. На відео видно, як дрон приземляється на воду, занурюється, а потім без проблем піднімається у повітря. Концепція літаючих підводних дронів існує з тисяча дев'ятсот двадцятих років, але тільки зараз технології дозволяють зробити це реальністю. У військових умовах це може дати Україні повну перевагу, адже дрон можна використовувати для розвідки чи атак із глибини. Виробництво масове підводних дронів і їх подальше використання. Штука класна, крута. Треба захищати абсолютно всю концепцію, абсолютно всю технологію, весь процес виробництва. <coughs> Захищати в плані інформації, в плані розробок, в плані людей, які до цього причетні. Захист має бути на першому місці. Щоб ви розуміли, це настільки крута штука, що вона буде потім потрібна іншим країнам. І не тільки для війни. Це гарна новина. Поїхали далі. Він вас зрадить. Навальна закликала С Ш А та Є С припинити переговори з бункерним. Її слова на Мюнхенській конференції у річницю смерті чоловіка. Плани е, Кремля щодо Штатів, плани Кремля щодо Є С. Плани Кремля зараз дуже амбітні. Щодо Штатів, це е, підкуп, це підсадити їх на е, дешеві ресурси, дати їм доступ до цих ресурсів. Е, це про плани щодо Штатів, про плани щодо Є С. Е, тут тільки зміною влади на свою користь, тобто прорашистські партії, прорашистські чиновники, європейські, тільки на них надія.
Це щодо планів. Далі. Вже зібрано контингент із двадцяти п'яти тисяч військових, який можуть відправити в Україну Францію та Британію. Які можуть відправити в Україну Франція, пробачте, та Британія, заявив Гончаренко. Ага, Франція, Британія нам відправляє двадцять п'ять тисяч військових. сто вісімдесят гривень донат, дякую, молодці. Чи відправлять? Нас цікавить результат. Угу. А, як миротворців, так. Для евакуації, так. Для захищення вже існуючих якихось територій і зон, так. Як солдатів для бойових дій, для захисту – ні. Зеленський візьме участь у мирних переговорах між Рашкою та Штатами, заявив Трамп. Він додав, що бункерний хоче швидко закінчити війну. Що хоче бункерний, ми всі знаємо. Так, значить, Зеленський візьме участь у мирних переговорах. Як би хто не мучився, як би хто не переживав е, з усіх учасників цих переговорів за своє життя, за свою безпеку, за якісь можливі замахи на життя, як би хто не хотів і е, максимально е, відтерміновував цю е, зустріч, ці переговори, приїзд на самі переговори, е, у четвертому-п'ятому місяці, ближче до якраз пасхальних свят, примусово всі учасники будуть посаджені за стіл переговорів і знайдуть консенсус. Принаймні у них задача це зробити фізично і оголосити. А от далі ми з вами будемо дивитися, коли на фізичному рівні це все відбудеться, що там а, буде далі. Вони виконають свої обіцянки або ні. Вибори в Україні пройдуть двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. Запишіть, сказав Порошенко. Вибори в Україні вже дивилися сто разів. Давайте, може, що змінилося. Вибори в Україні цього року, до кінця цього року.
Е, якось по-доброму, спочатку, якось по-хорошому запропонують е, людям з нашої влади, дуже багатьом, піти самостійно. Е, від того буде залежати, підуть вони самостійно чи ні, е, а саме від які умови їм запропонують, куди їх перевезуть, куди їх перенаправлять, чи забезпечать їм безпеку. сто гривень донат, дякую, молодці. Тобто е, вибори <laughs> виглядають як можливість поміняти одних на інших. Причому, ну дай Бог, щоб ми з вами, ну хоч якусь роль в цьому зіграли. Отак це виглядає. Україна не погоджується на припинення вогню і вимагає стійкого миру. А для цього Рашка має повернутися до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ер Бе Ка Україна. Повернення територій США обговорюватимуть із росіянами вже днями в Саудівській Аравії. Чи погодиться Рашка, Трамп і там, не знаю, там Є С з умовами, які щойно були озвучені? Питання в тому, чим нам прийдеться за це пожертвувати. Це е, абсолютно, е, як показують карти, реальний сценарій розвитку подій, не дивлячись на те, що ніхто в нього не вірить, повернення кордонів до двадцять четвертого лютого двадцять другого. Але це реально, це прям така, знаєте, е, абсолютно фантастична, але реалістична картинка. Але історія про те, що за це попросять, що за це захочуть. І в мене таке враження, що захочуть за це володіти а, нами вже без війни. А це може означати тільки одне – прорашистська влада. Нехай таке не збувається. Дякую.